Всім привіт! Сьогодні трохи новин тижня на каналі Галаган Лайв. Поїхали! ВР прийняла дуже суперечливий закон про множинне громадянство, ще один невідповідний Конституції України. Тепер українців стане формально більше, іноземці зможуть легально купувати землю та голосувати на виборах. Це однозначно перемога. Міністр національної єдності України втік за кордон, і ця людина розробляла план повернення українців додому, і у нього все вийшло. Втім, він зможе отримати множинне громадянство. США тим часом вирішують свої проблеми чужими руками, підвісивши Росію на гачок. Спочатку Сирія, тепер Іран, який кинули усі його типу друзі. Кім Чен Іну треба точно приготуватися. Велика сімка в Канаді перетворилася на велику шістку, бо Трамп просто втік. Тому саміт НАТО у Гаазі триватиме лише 2 години замість запланованих 3 днів, щоб Трамп не втік другий раз. Путін уже готовий на зустріч із Зеленським. Газ в Україні найдорожчий за останні 2,5 роки, і це влітку. Електроенергія для машин в Німеччині обходиться дорожче бензину. І це поки все на сьогодні. Приєднуйтесь до мого каналу, тут більше, ніж новини. До зустрічі!